На виконкомі ми заслухали звіт департаменту міського господарства. Мова йшла про ситуацію з майном і з землею міста. Члени виконкому всі одноголосно визнали звіт цей незадовільним і доручили мені звернутися. Я звернувся зразу ж до всіх правоохоронних органів міста Ужгорода, це прокуратура, СБУ, міліція, з проханням провести максимально короткі строки перевірку всього, що стосується земельної і майнової сфери у міській владі за останні роки. Тобто, щоб всі правоохоронні органи максимум змобілізувалися і провели цю перевірку, тому що дуже-дуже багато питань було у нас. Це була, в принципі, одна з головних претензій до періоду, коли Погорєлов керував містом. На сьогодні кілька місяців пройшло, робота, бачимо, правоохоронними органами ведеться, але ми вирішили все-таки запросити їх, щоб більш активно проводили, щоб були результати, щоб місто могло відшкодувати ті кошти, які воно втратило, а винні понесли покарання.
Ясно, що буде розслідування, воно скаже, але вже сьогодні озвучувалися певні суми, які недоотримав міський бюджет, і вони були доволі значні. Повтори, будь ласка, це.
Прокуратура провела вже певну роботу, було озвучено суми в сотні тисяч гривень. Фактично не велася в повній мірі претензійна робота, тобто люди не платили за оренду майна або землі, а ніхто не подавав в суд і не звертався, щоб ці кошти стягнути на користь міської ради. Цим самим фактично місто недоотримувало кошти. Це все тривало протягом останніх 3 років. Така практика. Сьогодні члени виконкому проголосували, щоб винести догану керівнику відповідного відділу, який за це відповідає. Керівник департаменту, який останні 3 роки керував департаментом, я підписав розпорядження, його було звільнено ще раніше. Але слушно зауважили членів виконкому, що мова йде не лише про те, щоб звільнити відповідальних людей, а відшкодувати ті збитки, які були завдані місту.